Всім привіт! Мене звати Катерина і я вас вітаю на своєму каналі. Хочу вам трішки показати, як пережили ці останні холоди мої рослинки. То було в мене черешня, а це зараз я вам показую айва. Ну, айва більш-менш нормально все. Це яблунька. На жаль, весь цвіт в неї посох, бо якраз вона квітла. Частина троянд в мене виглядає ось так. Ось. А це мій ранній бурячок, майже все пропало. Виноград. Що це за система така в мене, я в наступному відео розповім. Цибулька теж не минув її холод. Ну, а більше всього постраждала шовковиця. Всі листочки посохли, бо вона вже почала трошки розпускатися. Що казати за інші рослинки, якщо навіть сумах і той примерз.
Ось так зараз виглядає горох. Все ж таки трішки підмерз. Але не це хотіла я вам показати. Ось це в мене вся ділянка була посіяна горохом. Я саджала тут горох одного сорту, одної фірми. Але пів пакетика саджала, до речі, ось такий горох. Я його саджала в минулому році, він мені дуже сподобався. А це в мене залишилось з минулого року пів пакетика. Я їх ось якраз і висадила. А далі в цьому році купила один пакетик, думаю, мені вистачить. Все буде чудово. І знаєте що? Нічого взагалі не зійшло. А, тож буду підсівати. Купила я в магазині в місцевому ось такий горох, первісток, ранній. Не знаю, буду пробувати. Я його замочила трішки на дві годинки. Ось, а ось цього гороху рада в мене залишалось, ну, зовсім трішечки. Я його подумала викину. Але поки підготовлювала тут грядку, подумала, якщо залишиться місце, то я його теж висаджу. Він так от оброблений, цей горох. Ось замочила його на всякий випадок. Подивлюсь, може бути таке, що насіння дуже пересушене, тому воно не зійшло. Трошки водички відділю. Тож, поки буду саджати, подивлюсь, ще я хочу посадити сьогодні а, ось арахіс такий. Не саджала його тут ще. Теж спробувала замочити його. І зараз я вам хочу показати ще, як в мене померзли кабачки.
Нічого взагалі не залишилось. Це там добриво нітромофоска. Тож теж буду зараз пересівати. Купила ось такі два пакетики Іскандер. Ці я посаджу по дві штучки. І ще купила ось таке насіння, це кавілі. Мені подобається цей сорт. До речі, він тут посаджен. І ще ангел. Кажуть, що це такий же, як і кавілі. Ну, самозапильний. Спробуємо. А ось подивимось, що з цього вийде. Може, хоч ці не померзнуть. Ці я саджала розсадою, що були ранні. Вони вже, до речі, збиралися квітнути. Ось, ну, подивимось, хоч щось виросте.
Тож буду я приступати до посадки кабачків. Планувала собі я по одному, по одному, по два зернятки десь в лунки саджати, але вирішила все ж таки посадити по два зернятка, бо, можливо, якесь не зійде. Тож подивимося, тут щось в мене камера трохи нахилилась, ну, начебто видно. Тож продовжую.
Ось, думала, всі кабачки пропали, але один вижив. В нього верх приморозився, відсох, а корінчик, зараз покажу, з нього стебельок, відросточок, он там навіть збоку видно, що він ще додаткові паростки пускає. Тож вирішила його залишити, подивимось, що далі буде.
Ну що ж, а посадила я кабачки, тепер вже приступаю до посадки гороху. Грядка в мене підготовлена, добриво вже було раніше внесено, також попіл я вносила в минулий раз, як саджала горох. Мені залишається тільки пролити рядочки лунки, бо горох я замочила, і щоб він не дуже висох, буду проливати, а вже зверху полью ввечері.
Ось на цій грядці все ж таки вмістився в мене горох, той, що я докуповувала, а той, що залишився, я його посадила ось тут два рядочки. Подивлюсь, чи взагалі він вийде, виросте. А я його в цей раз вже замочила, хоча в минулому році я нічого не замочувала. Ще покажу ближче полуничку. На жаль, багато отакого квіту. Це вже нічого не буде. Але вже, бачите, ось тут почорніло. Ну нічого, хоч кущики самі не пропали, буде трошки пізніше. І воно вже, до речі, вусика пускає. Треба скоро буде стаканчики ставити. Це я вже пізніше все вам покажу, як я роблю.
І остання на сьогодні посадка – це в мене арахіс. Також проливаю рядочки, бо він замочений в мене, спробую так посадити його. Думала, що мені двох рядочків вистачить, але не вистачило. Зробила ще один спочатку, ну а потім ще один. І вийшло в мене всього чотири рядочки арахісу.
Поки я на городі, Міруся оберігає перепелят. Не хочуть вони з тобою гратися, да, Міруся? Не хочуть? Ой, не хочуть. Це їм вже сьогодні тридцять сьомий день, і ми їх вже другий день отакий, таку загородку зробили і вигулюються, вони гуляють. На ніч я їх закриваю, там їх будиночок. Він втеплений пінопластиролом двохсантиметровим. Міра, не можна. Ось, і їх ввечері неможливо загнати додому. Чекаємо на вже скоро на перші яєчки. Ось так вони гуляють, кричать, дуже крикливі. Ось, випустила я їх біленькими, а зараз вони он всі вже сірі. Ну нічого, хай, хай граються, он гребуться.
Там десь півник кричить. Воно там позаду стояв, як свічечка. До речі, хто не чув, як вони кричать, ось так вони кричать. Ну, якраз тут Міруся завжди у нас. Це моя японська вишня, і вона росте в нас вже тут третій рік. І кожен рік в неї ось так от якась частина гілочок як пропадає, засихає. На одному місці її так посадили на городі, вона теж точно така була. А це пересадили її в двір, і те саме з нею. Не знаю. Оце якщо зрізати, потім вже цього нема. Оце весною потрібно зрізати, і все, далі в неї все чудово. Не знаю, що це. Може, напишіть в коментарях, хто знає, що це таке, і як з цим боротися. А це так виглядає мій чесник. Сьогодні у нас тридцяте квітня. Я його підсипала нітроамофоскою, вирішила підживити. А ось, і чекаю дощів. Якщо дощів на цьому тижні не буде, то вже буду сама поливати його. Отак я його, до речі, вкриваю листям з осени. Це листя з горіха, ось нітроамофосочка лежить. А ось, і я його не прибираю, це листя. Земелька тут м'якенька, вологу вона гарно тримає. А от, до речі, в інтернеті видивилась, вичитала, що це жовтіє, це можуть бути якісь шкідники або коріння пошкоджено, або ще щось. Ну, в мене не це, в мене не вистачає мікроелементів. Бо це не земля в мене, а піщаний ґрунт, просто пісочок такий. І ще кислий. Тому мікроелементи всі не всу, не засвоюються. І доводиться розкисляти ґрунт. Тут я розкисляла попелом. Ось. А в грядках, в цих грядках я розкислювала доломітовою мукою. І ось там десь треба прибрати, грядочка ще залишилась.
Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, далі буде багато цікавого.